Час прозвітувати про контрольовані іноземні компанії. Контрольованими визнають ті компанії, які зареєстровані або створені за кордоном та які перебувають під юридичним або фактичним контролем податкових резидентів України.
Юридичний контроль – це коли резиденти України володіють частками у розмірі більше п'ятдесяти відсотків. І десять відсотків, якщо володіють спільно з іншими резидентами України, але частка має складати не менше п'ятдесяти відсотків. Фактичний контроль здійснюється контролерами, тобто особами, резидентами України. Це контролюють значить, укладання договорів, припинення діяльності, розподіл прибутку. І, і таке володіння, таке, такий контроль не має оформлятися юридично. Значить, з першого січня дві тисячі двадцять другого року контролери іноземних компаній мають подавати повідомлення, це протягом шістдесяти днів, коли вони набули такого права володіння і або втратили статус, статус такого контролера.
Термін подання звіту про контрольовані іноземні компанії для юридичних осіб вже минув, а от фізичні особи повинні подати його одночасно з поданням річної декларації про майновий стан і доходи до першого травня, нагадують у Де Пе Ес.
Звіти можуть подаватися за повною або скороченою формою. За повною, як правило, мають подаватися за повною формою. Додатком до цього звіту має бути фінансові, фінансова звітність, завірена належним чином іноземної компанії. Якщо, для прикладу, не співпадає подання фінансової звітності іноземної компанії з нашою, з нашими термінами подання звітності, то тоді резидент України може подати звіт за спрощеною формою. Але до кінця цього ж року, коли вже буде мати дані від іноземної компанії, він може подати, він зобов'язаний подати до кінця року звіт за повною формою.
До слова, за неподання або несвоєчасне подання звітності передбачені значні штрафні санкції. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.